Всіх я вітаю. Сьогодні в нас з'явилась нова інформація про тяжолі танки 11 левелу. І зараз будемо дивитися, що нам предлагають. Щось нормальне чи як завжди. Тачка, погнали.
Вже скоро 16 машин 11 рівня увірвуться на поля боїв. Готові дізнатися про них більше?
Готові, готові, погнали. World of Tanks 2.0, це класно.
У серії з трьох відео ми познайомимо вас із легким розвідником
Це ЛТшка. Це тяжолі мають бути.
ПТ-САУ,
А.
середніми танками
Багато середніх.
і, звісно, потужними важкими танками.
Ну і де ще більше.
З них і почнемо.
У, хорошо. Тушаємо, притушаємо. Це що таке? Німець, наверное.
Надважкий Taschenratte.
Да. Taschenratte.
Прямий спадкоємець Мауса.
Ну, на вид страшно.
Він також великий, повільний і живучий.
Ну, не танкує.
Екстремально живучий.
На НЛД буде пробивати 100%.
У щурятка є потужна кругова броня та найбільший запас міцності у грі.
А щоки не будуть.
Ніхто не зможе тримати напрямок
Стоп. Давайте подивимося. КД. Плюс до свободи 1 секунди з КДшка, 3500 хп. Нормально. Швидкість. Ну, ставимо турбач плюс модуль, це буде плюс 6 км в час. Ну, 26, ні, ну дуже повільно, звісно. Ну, тепер дивимося броню. 190. Ну, маловато, до речі, в корпусі. Я думаю, там хоча б 200 буде. Щось 190 якось слабенько. НЛД тоді точно проб'ють. І, навірно, танки, які повише, просто корпус будуть його гасити. Чуєте, виходить 250 в башні, будуть в оце пробивати. Ні, щось слабенько для броні. Ну, тільки ХП хорошо.
так надійно, як Taschenratte. Живучість – не єдиний сильний бік нового танка.
Ну, а що в тебе ще є?
На додачу до основної гармати він може стріляти одразу з двох додаткових. Після натискання окремої клавіші додаткові гармати стріляють залпом фугасних снарядів.
А, з маленьких. Що виходить тільки під ЛТшки, да? І грилі слабенько.
Це може стати в пригоді для збиття гусениць, добивання та просто щоб здивувати.
О, мало.
Усе це робить Taschenratte найкращим надважким танком.
Ну, таке.
Щурятко тримає удар і добряче стріляє у відповідь. Він зносить башту вже з першого бою. А з часом робить це ще ефективніше.
Прогресія ексклюзивна для кожного танка
Так, завтра прогресію. Давайте поки по танку, быстренько. Як я сказав, пушка, ну, чуть-чуть. Не знаю, пушка як пушка. Маус, мені кажется, ще лучше по броні. Бортом танкувати, думаю, буде. Вверх, зверху вниз танки будуть пробивати, мені прям кажется, в морду. По башні будуть пробивати так само танки, які високі. І, наверное, щоку. Щока хоч маленька, да, але я думаю, там буде залітати. 250 мм, плюс угли не такі ж великі. Так що і по ходу танкувати сильно не буде. Ну, як і Маус. Маус так танкує, це буде так само танкувати. Хоча цього є лючок, який може закидувати, а Мауса такого нема. Цікаво.
11 рівня. Покращує і ТТХ, і особливу механіку.
Ну, а що покращує? Покажіть.
Після повної прокачки вам відкриються елементи зовнішнього вигляду, доступні лише для техніки 11 рівня.
Не інтересно взагалі.
Далі мчить у бій KR-1.
Не показують. KR-1.
Це важкий танк прориву з прямолінійним характером.
Російський. Сімерки, який йде.
Ще міцніший і швидший
Так. Дивимося, ХП 2800, ну, маловато. Корпус. Ходить лоб слабший, 10 мм. Башня, чуєш, 390, лита, але тут є лючки. Лючки, дядьки, лючки. А угли, ну, 7 нормально. Там було 8, тут 7. То тут скорость, дивіться, як сімерки, да? 60 максималка. Коротше, це 7. Ну, є лючки, а такого нема. Ну, говно.
за своїх попередників. KR-1 створений для атаки, і особливість у нього відповідна. Цей танк завдає підвищеної шкоди тараном. Без нових клавіш. Це працює завжди.
У. Ну, це буде робитись, да. Плюс турбач, да.
Більшість часу KR-1 воює звичним чином. І робить це добре.
Ну, він поза тонко не зможе тримати нормально.
А коли з'являється нагода, завдає шкоди ще й тараном.
За все. Ну, тараном використати можна.
І ще більше шкоди
То це, походу, <laughs> я вам скажу, це, походу, новий танк, який буде в укрепа кататися. Якщо будуть 11 уровні, це буде новий танк.
Богу шкоди. Звучить просто, як і грається.
Ну, як і танкуватись буде.
Потрібно лише підібрати момент
Цікаво. Ну, 7 градусів, воно буде пограти, попробувати.
і набрати розгін. Використовуйте механіку з розумом і отримуйте вибухові емоції.
Але механіка простенька і понятна.
В усьому іншому KR-1 – це надійний і бадьорий танк прориву. Особливість лише підкреслює його роль у бою – бути на вістрі атаки.
Ні, ну, гарно. KR-1 мені нравится. Так, тепер зараз быстренько підсумую все по ньому. Давайте сразу. Я думаю, танкувати він буде слабенько. Лючки, як я вже і казав, будуть перебиватися. Хоча в башні танкують ідеально, але лючки — це біль. Ну, якщо як вони позиціонують агресивну, ну, агресивний геймплей, то буде тут діло. Ну тут треба з взводом з двох-трьох. І вони будуть виносити класно. Навіть його може і нервити будуть. Тут все стабілізація пушки. Бачите, нам всі ТТХ знову не показують. Непонятно, яка в нього стабілізація буде. Чи як буде сімерки летіти в точечку, чи з вертухам, чи не буде. Це вже інтересно, від цього залежить. Ну так то не цікава машина. Цікаво.
T803 теж любить бути на передовій.
Так, американець T803, Т-95.
Броня, гідна швидкість, кути нахилу. Йому можна довірити
Так. Ну давайте. Угли нахилу, як вони там сильно його хвалять. Тільки 10, не так вже багато. Ну, точність 35, 38 максималка. 43. Ну, коротше, і п'ятий, да, типу, виходить. Давайте, що по пушці: 420 альфи. Ну, пробой хороший. 215 в лицін, бо борта картонів, це тільки можна танкувати, да? Ну, башня 215. <laughs> Зато башню будуть всі перебувати. Ну таке.
Будь-яке завдання. Але якщо грати агресивно, то він стає ще небезпечнішим прямо в бою.
Таке. Лючок є. Ну, лючок менше, ніж і п'ятого.
T803 оснащений напівавтоматичною боєукладкою, що дозволяє накопичувати тимчасовий бонус до скорострільності з кожним попаданням у противника.
Це як?
Влучайте пострілами в танки, щоб зробити перезарядку швидшою.
Угу.
Бонус поступово зменшується, тож для максимальної шкоди за хвилину потрібно стріляти, стріляти і стріляти. Щоб довести характеристики до межі, треба постійно битися і виживати в епіцентрі бурі.
Цікаво.
І T803 на це здатен.
Ну, броні не вистачає.
Але навіть найуніверсальнішим
Так, давайте сразу по ньому. Тут наступний танк не пішов. Що я думаю по американцю? Цікаво. А як воно буде скоритись, да? Тільки нам непонятно. Наскільки прогрес буде по ДП, <laughs> тоді, можливо, укріпі і будуть його більше брати. Але скорість маленька, да? 45, типа, ну, там 44 максимально можна буде розігнати. Маловато трошки. Ні, навіть не 44, а 45, я правильно сказав. Може не хватати скорості нас для того, щоб його нормально реалізувати. Але якщо пушка буде хороша, то чого ні? Брати таких, якщо брати укріп, сімерки, таких два брати, і нормально буде. Я думаю, гратися буде класно. Цікаво, мені це подобається. Можливо, у нас буде зміни у укріп районах. Як я давно це чекав. Ух.
важким танкам потрібна вогнева підтримка. Потрібен AMX-67 Imbattable, який обрушить на ворога сталевий шторм.
Imbattable. Імба? <laughs>
Цей танк скинув зайву броню заради
Це ТТ, це з 50Б. Це з 50Б перейшов він до нас. Скорость класна, 65. В барабані 30 секунд між снарядами 2,5. Ну, 2,5, як на мене, багато. А броні взагалі нема. Зразу. Пробиття 268. Ну, хороше, чуєш, пробиття, що казати, 328 голодою. Ну, по суті, 9 10 такі самі, але альфа 420, трошки більше. А скільки снарядів? 4, да? Виходить. Ну, 4 по 420. Ні, непогано, непогано. Непогано, зато скорість класно можна грати, до речі, в пару буде зі 7, да і цим. 50Б.
того, щоб вогнева міць завжди була в потрібний час у потрібному місці.
Давай подивимося його
Він блискавично зближується з противником, а потім показує механіку.
прикол. Ну да, він бистрий. Яка?
Унікальна механіка Imbattable дозволяє йому перезаряджатися не лише з порожнім барабаном, а ще й тоді, коли в ньому залишається один снаряд.
Ну. Оце класно.
Така перезарядка вважається
Це як дозарядка, да? Виходить. Ну, суть прикольно виходить. Можна один вставляти і чекати до заряджання і не ризикувати.
частковою і займає менше часу. Снаряд, що залишився, буде готовий до пострілу просто під час перезарядки.
Імба. Прям імба.
Механіка дозволяє танку залишатися небезпечним і зберігати потенційну шкоду за хвилину. Якщо вистрілити цей резервний снаряд, перезарядка барабана не скинеться, а лише збільшиться на кілька секунд.
Ні, ну класна штука, класно. Це буде дуже легко грати на ньому.
З цим снарядом ви можете бути готові до будь-яких несподіванок або влаштувати сюрприз. Так Imbattable може підлаштовуватися під ситуацію. Видати три снаряди і зарядити їх швидше, чи віддати всі чотири. Вибір за вами. Іноді досвідчені танкісти навіть зможуть використати механіку так, щоб видати 5 снарядів поспіль, хоча в барабані лише 4. Заінтриговані? Прокачуйте Imbattable.
Прокачаю. Мені понравилось. А це що?
Хай
Так, зараз быстренько знову два слова скажу там, що я бачу, поки 50B, прям 50B, ну трошки нижче, в нього будуть гірше попадати, це вже реальний плюс. Картонний, як був, такий залишилось, нічого нового, картон є картон, привізти ми його. А так то говорити, якщо чесно, мені нравиться танк. Барабан прикольний, головне знову, щоб стабілізацію завезли. І можна буде лупитись на ньому. Але 2,5 тільки, ну, не що 2,5 в барабані мене це бісило. Ну це да, це є таке. Але я думаю, з цим теж можна буде боротися. <laughs> Чуєш, раді такого дозарядки механізму, то дуже, дуже класно, дуже класно.
живе король британських важких танків.
Contriver!
ФВ-4025 Contriver.
Дві гармати, ух ти!
Ще більш вражаючий, ніж Can-Opener. Міцний, особливо в позиційній грі.
Так.
Дивимося на нього. В нього буде, походу, два режими. Быстрый і медленный. Ну, коротше, він медленный, но быстріше за Маусу, це вже плюс. 270 пробой, 320 голдою, 450 урона. Ну, так, нормально. Ну, що це у нас показується? Ага, це в режимах. Точність класна. Дуже класно. КД 9 секунд в хорошому режимі, 10 углів, як в американця. Армор 370 в корпусу гарно, і на УД під гарним вроді углом буде гарно летіти. Ой, це в башні, да? Ой, це башня, я ошибся. А в башні 370. Ну, башня буде хороша, крепка. Але 130 корпус, боже, боже, братішка, тебе корпус усі шити. А в башні я лючки бачу, а ну.
Точний, пунктуальний, із відмінними кутами.
Ракурс другий.
І, як ви вже помітили, Contriver такий же двоствольний.
Ні, не дуже великий лючок.
Механіка гілки Can-Opener показує хорошу ефективність і дає всі необхідні можливості.
Ну да.
Тож Contriver перейняв її без змін.
Бісячий танк.
Це не просто два режими стрільби, а радше два стилі гри. Коли один ствол закритий, машина рухлива і точна. Коли ствол відкривається, Contriver робить все.
Ага. Або.
Влучні, поодинокі постріли і гучні залпи. Усе, за що ми любимо Can-Opener, стало ще кращим у Contriver.
Цікава, цікава машина. Новий геймплей двостволка.
БЗ
Так, ну дивіться, поки BZ-79 не пішов, по британці скажу, то самий наслідник, от прямо от він прям наслідник прошлої ветки, все те саме, просто трошки став сильніший. Ветка хороша, в принципі, я не скажу, що вона прям говно, хороша, але знаєте, мільні танки я лично не люблю, це особисто моя фішка. Ну я не думаю, що він до кріпу буде використовуватися, він занадто якийсь ніякий, як на мене. Хоча я можу і помилятися. Можу помилятися, я вам кажу. Тут треба тести. Ну, поки, ну, мені таке не нравится просто. Геймплей не нравится.
79 може здивувати по-справжньому.
БЗ-79. Китаєць.
Це важкий танк прориву з балансом броні та рухливості, який може все і не потрохи.
Турбіна по центру. Ну.
Він надійно танкує і
Так, надійно танкує. Давай ми зараз подивимося. 330 голдою, не знов кумуль, 700 урон. Це, по суті, саме, що є, збільшив трошки ХП. Швидкість 32 плюс турбач, ми, якщо завалимо з вами, да? Це буде 30, скільки там, 6 км, додаємо 38 плюс 1 39, ну, до 40.
Да, 0,41 точність, 2,8 сводка. Ну, пушка говно. 8 угли, неудобно. 150 в корпусі будуть всі пробивати. Ну, 350, конечно, в лбу хороша броня. Ну, лючки пробиваються, як і у брата. Ну, таке поки. Надіюся, що тут дали бустів багато.
Баштою і корпусом. А ще стирає грань між танком і ракетою.
Не стирає. Скільки в нього бустів? Тільки.
BZ-79 змінив твердопаливні прискорювачі на більш практичне рідке паливо. Замість певної кількості зарядів тут одна шкала перегріву.
Ого. О.
Натискайте клавішу X, щоб прискоритися рівно на стільки секунд, скільки вам потрібно. Це зручно.
Це. <laughs> Оце свині гарник там зробили. А це позицію можна буде займати. Боже, тут треба так тести довго, я не знаю це все потестити. Треба брати горку два танки і пробувати, хто швидше заїде. Щоб зрозуміти. Хоча ця механіка прикольна. Прикольна механіка.
Можете витрачати всю шкалу на роз'їзді, адже з часом прискорювач остигає. Це відбувається прямо в бою.
А є якась залежність від скільки і як встигає, чи нема? Ходу нема.
Коли ви знову захочете прискоритися, то зможете запалити.
Нравиться мені. Нравиться.
У поєднанні з характеристиками нові прискорювачі роблять BZ-79 вершиною реактивних важів.
Це файно.
І нарешті Black
Ні, БЗ мені нравиться, чуєш, якщо це можна буде постійно використовувати, зразу їхати на позицію, там відстоює пів карти, ой, пів карти, чуєш, кажу, пів бою, а потім тебе знову є буст і знову можеш їхати. Прикольно. Тільки оце, да, знаєте, це мені що не нравиться, неопределенність, скільки секунд це буде тривати. Чи мені хватить доїхати до позиції якоїсь, да, щоб дати шот, чи не хватить. Якщо не хватить мені не доїхати до позиції, то воно мені не треба. Типу толку з нього. А якщо хватить, то уф, імбіще.
Rock. Головна нагорода у третій кампанії особистих бойових завдань.
Так, це за ЛБЗ.
Машина, яка
ЛБЗ ми колись з вами ще сядемо, просто порозглядаємо. Ну там вроді вони можна і так з маленьким спойлером зроблю, що всім можна буде ЛБЗ легко пройти, не напрягаючись. Давайте тепер по ТТХ 10 секунд, 430 урон, хоча 335 пробиття одне з самих кращих виходить. Пробиття хороше.
45, це буде 50. Коротше, до речі, хороший танк. Головне, щоб башенка була маленька. Мені нравиться. І точність хороша, і сводка не напрягає, і ДПМ є.
Захоплюватиме і вражатиме. Характеристики танка відповідають його статусу. У нього є все, що
Оце справа буде пробиватися чи ні? А? Оці справи щоки будуть пробиватися? Якщо будуть пробиватися, то танк не імба. І оцей лючок по центру, якщо буде теж пробиватися легко, то це теж не імба.
може знадобитися в бою. І навіть більше.
Хоча він маленький.
Black Rock стріляє по одному снаряду, як інші машини.
Треба вицелювати.
Але щоразу після двох пробиттів заряджається касета з двох снарядів, які вистрілюються один за одним.
Ну.
Час перезаряджання касети і одного снаряда однаковий.
Це Грифона схоже, да?
Два зі швидкістю одного. Ця унікальна механіка робить Black Rock єдиним у своєму роді.
Ну, вгадай, чи в нього один снаряд, чи два.
Він чекатиме найкращих командирів у секторі 3.
Ну, сильна нагорода. Прямо сильна нагорода, я вам скажу, мені нравиться. І скорість хороша, і угли є. Це прямо збалансований, у нього є все. Що нам не хватало <laughs> з вами. Тільки я ж кажу, це питання, як воно згрупується разом. Цікаво. Ну, це їхній режим ПВЕ.
До виходу оновлення лишилися лічені дні. Незабаром ви зможете очолити атаки на важких танках нового рівня.
Да, недовго залишилось. Ну що, танки 2.0, поки цікаво, дуже цікаво. <laughs> Знаєте, що мені цікаво, як вони в баланс пишуться. Не будуть не вилазити, а? В баланс. Хоча, знаєте, альфа не всіх так прям велика. А німець як буде танкувати. Багато дуже питань. Дуже багато питань. То є, мені здається, лучше б вони переробили снаряди, які вони хотіли. Як зробили, знаєте, в цих режимах, що голдою пробивається лучше, но урон менше, ББшкою пробивається гірше, но урон більше. Це було б цікаво. А поки, ну не знаю, не знаю. Будемо дивитися з вами, що там далі нам покаже. І як воно все складеться. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. <laughs> Давайте.